Прибуття Олімпійського експресу із заключною групою медалістів із Парижу, яких із квітами та прапорами зустрічали на центральному залізничному вокзалі Києва. Разом зі спортсменами із столиці Франції транзитом через Варшаву прибули й члени офіційної делегації Олімпійської збірної України. Велика кількість телекамер опинилася біля вагону із веслувальниками. Ось так на перон столичного вокзалу виходила срібна призерка Парижу Людмила Лузан із Горішніх Плавнів.
Хочу подякувати за таку велику підтримку шалену вболівальників, близьких людей, подякувати підтримку нашому меру Феррекспо, яка зробила для нас дуже багато, щоб наш клуб існував, щоб наші спортсмени приймали участь в Олімпійських іграх. Я вважаю, що дуже гарний результат. 5 спортсменів з Горішніх Плавнів прийняли участь в Олімпійських іграх. І хочу подякувати Константину Живаго і взагалі всім причетним до того, щоб наш клуб існував, щоб були результати. І я щаслива, що срібна медаль їде в Горішні Плавні.
Зустрічала олімпійських призерів й найтитулованіша спортсменка України, володарка шести олімпійських нагород Ольга Харлан. Вона повернулася із Олімпіади раніше. У Парижі лідерка збірної України з фехтування здобула командне золото та бронзу.
Це те, що в мене було в думках, і те, що в мене було в серці на той момент. Я дуже хотіла це зробити, і в мене це вийшло. Я дуже рада тому, що щаслива тому, що в мене вийшло подарувати такі емоції нашому народу. Парижська публіка, вона була неймовірною. Це такий адреналін був, вони дуже сильно підтримували своїх спортсменів, але коли я фехтувала проти кореянки і коли ми фехтували проти кореянок в фіналі, вони підтримували нас, вони викрикували наше ім'я, Україна. І це було дуже класно, таке враження, що я була вдома, тому що я дуже багато бачила українських прапорів. І навіть коли я фехтувала за бронзу, перед тим, як ставати в стійку на ангард, я чула, що хтось кричав «Слава Україні!» перед кожним моїм ударом. Тому я це чула, і це було теж так дуже потужно, і це мене мотивувало дуже сильно.
На зустріч олімпійців у столицю прибули й міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков та секретар Горішньоплавнівської міської ради Сергій Дорота. Вони зустріли усіх олімпійців веслувального клубу «Гірник», подякували за здобуті медалі борцям греко-римського стилю Парвізу Насібову та Жану Беленюку. А також палко привітали із здобутою медаллю у Парижі Людмилу Лузан та її тренера Миколу Мацапуру.
Сьогодні Горішні Плавні, як і вся Україна, сповнені гордості і радості завдяки неймовірному результату наших веслувальниць Людмили Лузан і Анастасії Рибачок.
Я дякую всім, хто був поруч на цьому складному шляху до паризького срібла. Фахівцям, тренерам, родині, друзям, вболівальникам. Особливі слова вдячності Костянтину Живага та компанії «Феррекспо» за багаторічну безперервну допомогу нашим веслувальникам і підтримці олімпійського руху в місті і регіоні.
Дмитро Биков розповів, з якими емоціями спостерігав за фінальним заїздом, в якому Людмила Лузан та її партнерка по каное Анастасія Рибачок здобули олімпійську срібну медаль.
Спочатку фінального заїзду були такі досить тривожні емоції, тому що наша двійка зі старту була шостою і майже зберігалася ця ситуація до середини дистанції. І потім неймовірний фініш, неймовірний. Дівчата зробили, я не представляю, це подвиг. Це подвиг, дійсно спортивний подвиг, тому що з шостої позиції на Олімпійських іграх заїхати другими – це дійсно подвиг. І це улюблена, мабуть, дистанція Людмили, тому що вона зібрала за останні роки, мабуть, всі комплекти всіх нагород, починаючи з чемпіонату світу в Копенгагені, потім Галіфакс, Канада, потім першості Європи у Познані і Мюнхені. І всі комплекти на 500 і на 200 Людмили є. Золото, срібло, бронза, всі ці медалі у нас є. Тому я вважаю, що на сьогодні Людмила, ну, королева каное на дистанції 500. На жаль, що змінилось з Токіо? Змінились дистанції, тому що, якщо ви пам'ятаєте, то дистанція, на якій Людмила взяла бронзову медаль у Токіо, 500-метрівка, її не було в Парижі, а була 200-метрівка, і це, мабуть, не найкраща дистанція для наших спортсменів. Але я вважаю, що всі виступили дуже гідно і представили місто і Україну на високому рівні.
Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт відзначив місто Горішні Плавні, яке делегувало в олімпійську збірну України п'ятьох спортсменів.
Я хочу подякувати і меру, і всьому керівництву міста, і нашому відділенню Олімпійського комітету в Горішніх Плавнях, що за розуміння, що олімпійський рух, олімпійські цінності – це дуже важливі речі для виховання наших дітей, для того, щоб потім наші спортсмени здобували нагороди На чемпіонатах світу, Європи та на Олімпійських іграх. І зараз, коли вони повернулися з Олімпійських ігор, з самих важливіших змагань для кожного спортсмена, вибороли багато нагород. Це взагалі, я впевнений, приємно всім містянам, які вболівали за спортсменів з Горішніх Плавнів, що вони піднімали прапор, що вони розказували всьому світу за нашу Україну і що вони з міста Горішніх Плавнів. Дякую вам.
Після офіційної церемонії зустрічі олімпійців Ігор 2024 медалістка Олімпіади у столиці Франції ділилася своїми відчуттями від виступу.
Це дуже щасливе відчуття, що нам вдалося з Анастасією взяти цю медаль. Так як її зараз тут немає, я подякую за нас двох, тому що кожен з нас зробив велику роботу і за кожним з нас стояла велика команда людей, яка вкладала нас свою душу, допомагала нам, підтримувала задля того, щоб ми змогли достойно представити нашу країну на Олімпійських іграх. Ви бачили, напевно, наш шалений фініш, як ми гребли в цьому човні, ми відчували підтримку. Напевно, вся Україна в цей момент була з нами в човні, тому ми щасливі, що саме ця медаль приїхала в Україну, і емоції неймовірні. Ми дуже щасливі, дякуємо також нашим захисникам, того, що ми могли тренуватись в Україні, а для нас найкращого місця для підготовки немає, тому що саме тут наша душа на місці, нам комфортно, ми відчуваємо себе вільними і підготовка проходить найкращим чином. Тому дякуємо нашим захисникам, що відстоюють наші кордони, воюють за нашу Україну, за те, що ми взагалі живі. Ці дні на Олімпійських іграх пройшли дуже швидко, але завжди з радістю повертаємося в Україну і чекаємо саме цього дня, тому що для нас Україна найкраще, так як вдома нема ніде. Тому я рада, що вже повернулась, дуже рада, що прийшло так багато людей нас зустріти, скільки квітів я, напевно, ніколи не бачила. <laughs> Дуже приємно, дуже багато близьких прийшло, знайомих моїх, тому я неймовірно щаслива на емоціях, це класно.
Підсумок виступам своєї вихованки на Олімпіаді у Парижі підбив президент веслувального клубу «Гірник» та тренер Людмили Лузан Микола Мацапура.
Відчуття виконаного завдання немає, такого скажу зразу, тому що планували дві медалі. Люда планувала на 200 метрів одиночку і двійку. От, да, планували в двійці за перше місце поборотися з китайцями сильні, тому що на тій олімпіаді ми були теж другими. На жаль, вітер попутний був, це трошки не наша погода, праві попутні. От, був би зустрічний, ми б з ними побороли б за золото. Ну, спорт є спорт, це погода така. Ну, тільки, звісно, радий і дуже, дуже задоволений тим, що друге місце зайняли. Будемо далі працювати, будемо на слідчу олімпіаду готуватись і будемо готуватись, я так думаю, що трошки покраще і може бути, Вважаю, все-таки ми додавимо.
Після приїзду із Парижу веслувальники Горішніх Плавнів вже подумками про наступний старт. Збірна України на чолі із Людмилою Лузан у понеділок має вирушити в Узбекистан на чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. Це змагання прийматиме місто Самарканд.